десять днів для Путіна на припинення вогню. Ультиматум Києву від Єврокомісії: можуть повністю припинити фінансування України у разі, якщо у Верховній Раді провалять закон про незалежність антикорупційних органів. Я вітаю вас, це YouTube канал «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк, і я пропоную вам свій особистий погляд на події, що матимуть розвиток і вплив на наше життя. Ще у випуску: Донецьк без води, удар росіян по Харкову, страшний землетрус і цунамі від Японії до Камчатки. І, як завжди, наприкінці книга від Олени Фроляк як бонус. Ми починаємо. Отже, терпець у Дональда Трампа увірвався, і про п'ятдесят днів на припинення війни російський диктатор може забути. Вчора в літаку, спілкуючись з журналістами, глава Білого дому заявив, що дав Путіну всього десять днів на припинення вогню. І починається цей термін з двадцять дев'ятого липня. Тобто, якщо рахувати від учора, то сьомого серпня цей ультиматум спливе. Годинник цокає. Ну що ж, Трамп втомився від порожніх обіцянок і розмов з російським диктатором. Путін, скоріш за все, хоче продовжувати війну. Росія, ймовірно, неправильно витлумачила терплячість президента США Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні, так твердять у Державному департаменті. Тому питання запровадження жорстких санкцій залежить тепер уже від рішення Москви. Ну, окрім запровадження серйозних обмежень проти країн, які купують російську нафту, це насамперед Китай, Індія, трохи Туреччина, у Трампа є і інші важелі, але Вашингтон поки тримає ці важелі у рукаві. Нагадаю, спочатку Дональд Трамп у Шотландії заявив, що скорочує попередній термін у п'ятдесят днів до десяти-дванадцяти днів, бо розчарований Путіним і не бачить жодного прогресу. Напередодні американський лідер висловився конкретніше, дає Путіну всього десять днів, ну а далі санкції, мита та інші заходи. При цьому його не турбує, що обмеження вдарять по нафтовому ринку або вплинуть на ціни. Трамп обіцяє збільшити видобуток у Штатах, щоб компенсувати будь-які наслідки. Коли господар Білого дому повертався додому з Великої Британії, журналісти ще раз перепитали його про дедлайн для Путіна. Ось як це було.
Ви згадували, що скоротите термін для Росії з десяти до дванадцяти днів.
That you would change the Russia deadline to ten, twelve days.
Відлік уже почався, чи коли ми зможемо побачити офіційну заяву про те, що це новий термін?
Is that has that started yet, or when can we, you know, see the official statement that that is the new deadline?
Знаєте, що я вам скажу зараз?
I'll tell you what, I'll give it to you now. You want a big scoop?
Хочете великої сенсації?
Так, будь ласка.
Everybody else, close your ears, okay?
Усі інші закрийте вуха.
You ready?
Готові? Через десять днів від сьогодні.
ten days from today.
У російському ем зе ес заявили, що вже проходили такі заяви і такі ультиматуми від Вашингтона. Кремль взяв до уваги заяву Трампа. Ну а головний алкоголік російської влади Дмитро Медведєв навіть пригрозив війною Росії Сполученим Штатам, які посміли висловити якісь ультиматуми проти матушки Росії.
Ну і ось ще одна заява Дональда Трампа, а, помітна така, він дозволив українським біженцям, які втекли від війни, залишатися в Сполучених Штатах аж до завершення воєнних дій. І хоч це прямо суперечить його попередній жорсткій, до, до речі, міграційній політиці США та обіцянці на початку свого терміну поступово відправляти додому всіх громадян, хто перебуває в Америці у статусі біженців, нині історія кардинально змінилася і категорично, а це значить, що українські біженці, які тепер раніше планували своє повернення в Україну, мабуть, тепер додому не повернуться ніколи. Ну, така гірка правда життя, і це не дуже втішна новина для України, як на мене особисто. Ну, а далі ще один ультиматум, і, до речі, дуже неприємний для Києва. Єврокомісія заявила, що повністю припинить фінансування Києва, якщо завтра у Верховній Раді не вистачить голосів для ухвалення законопроекту, який поверне незалежність антикорупційним органам, таким як сап і набу. Нагадаю, двадцять другого липня президент Зеленський підписав і інший закон, який фактично позбавляв незалежності цих органів і підпорядкував їх Генеральному прокуратуру. Після великих протестів по всій Україні глава держави прислухався до народу, і новий законопроект був дуже оперативно розроблений. І завтра його мають голосувати у Верховній Раді. Я вам нагадаю, що Україна повністю залежна від зовнішнього фінансування. Фактично всі невійськові потреби держави, як от фінансування освіти, охорони здоров'я чи соціальної підтримки, забезпечуються коштом міжнародних партнерів. Від початку Великої війни Україна отримала майже сто тридцять дев'ять мільярдів доларів фінансової допомоги. Про це свідчать дані Міністерства фінансів. Найбільшим донором бюджету українським став саме Євросоюз, який прямо виділив сорок вісім і шість мільярдів доларів. Отже, підпис президента Зеленського під законом про підпорядкування антикорупційної інфраструктури генеральному прокурору може коштувати Україні понад шістдесят мільярдів доларів фінансування в двадцять п'ятому і в двадцять шостому роках. Отримання цих коштів критично важливе для того, аби держава мала змогу виконувати свої функції і фінансувати все – від виплати субсидій до обслуговування наших боргів. Додаткові вимоги можуть з'явитися і в переговорах з Міжнародним валютним фондом. Публічно і непублічно фонд утримувався від різких заяв щодо України. Попри це, збереження незалежності антикорупційної інфраструктури може стати постійним маяком у програмі Міжнародного валютного фонду, у разі порушення якого Україна не отримуватиме наступні транші кредиту. Ну і щодо виконання інших вимог, фонд, ймовірно, стане тепер прискіпливішим до української влади.
У Донецьку страшна катастрофа з водою. Воду дають раз на три-чотири дні, на кілька днів. І це в Донецьку. Що стосується околиць міста та менших населених пунктів, води немає по кілька днів. Ситуація дійшла до того, що містяни кладуть в унітаз, вибачте, целофанові пакети, і потім, якщо це порядні люди, викидають це все лайно на смітник, ну а плебс викидає все це за вікно. Я, звісно, не злорадію, але чомусь згадую, як кричали багато донецьких, як Донбас кормить всю Україну, як вони раділи приходу росіян, як вони раділи окупації міста і фактичному поверненню в Радянський Союз. Проблеми в Донецьку з водою почалися в акурат з початком окупації ще дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, сьогодні місцеві жителі дуже скаржаться, що і графіків, які існують на воду, не дотримуються. В деяких невеликих містах, наприклад, у Южнокомунарівську, води немає вже понад два тижні. Уявляєте, два тижні. При цьому вода, яку подають, не піднімається вище третього поверха. Вона каламутна, з брудним осадом і псує сантехніку. Ціни за водопостачання при цьому з липня Росія підвищила. Те, що рівень запасів води в так званій республіці впав до критичної позначки, змушений був визнати навіть гауляйтер Денис Пушилін. Але у водній блокаді російські пропагандисти звичайно звинувачують Збройні сили України, ну і аномально спекотну погоду. Тим часом російська служба бі бі сі проаналізувала супутникові знімки десяти водосховищ в Донецькій області і дійшла висновку, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну дев'ять з них помітно обміліли, попри те, що сильної засухи, погодьтесь, не було. Проблеми з водою пов'язані не лише з цим. Росія після початку Великої війни двадцять другого зруйнувала основний водогін, унікальну гідротехнічну споруду, через яку і надходила вода на територію великих міст Донеччини, з контрольованої Києвом території. Цей водогін Україна не перекривала жодного разу з дві тисячі чотирнадцятого року. Але в двадцять третьому році, розуміючи, що ситуація, ситуація критична, Росія почала будувати новий канал Дон-Донбас, який мав починатися в районі Ростова-на-Дону. За чотири місяці двадцять третього року військові будівельники Російського міністерства оборони в рекордні терміни, як тоді повідомлялося, збудували нову споруду. Втім, як з'ясувалося, збудований він з численними порушеннями, а на його будівництві вкрали дуже багато бюджетних грошей. Ну а зараз до ситуації вже в Україні. Повертаємося до Харкова. Харків вночі знову окупанти атакували бойовими дронами. Поранені троє людей. За даними Де Ес Ен Ес, у Шевченківському районі згоріла автомийка і три автомобілі. У прилеглих будинках та магазині вилетіли вікна. У Слободському районі загорілася трава. У Куп'янському на Харківщині внаслідок удару еф пі ві-дрона напередодні ввечері поранено чоловіка.
На жаль, знову доводиться нам повідомляти, що знову удар росіян по навчальному центру. Війська Росії двадцять дев'ятого липня завдали ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ Зе Ес У. Троє загиблих і вісімнадцять поранених військовослужбовців. Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, не вдалося повністю уникнути втрат серед особового складу. Станом на двадцять першу тридцять відомо про трьох загиблих і вісімнадцять поранених військовослужбовців. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Я нагадаю, що російські війська першого червня востаннє завдали ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ Зе Ес У. Відомо тоді було про щонайменше дванадцятьох загиблих і понад шістдесят поранених. Того ж дня командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку через трагедію і зазначив, що як командувач не зміг, на жаль, у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. І ще повідомляємо про те, що ситуація на Покровському напрямку загострюється. За дами, за даними військових, які тримають оборону, там росіяни намагаються взяти у кільце одразу два міста – Покровськ та Мирноград. Ворог активно просувається біля Родинського та Білицького в бік Добропілля. І фактично окупанти беруть під загрозою повну, головну трасу на Покровськ, кажуть військові. І це велика загроза для нашого угруповання, яке тримає там оборону. Ну а далі е, інформація міжнародна. Найпотужніший за останні сімдесят років землетрус силою майже дев'ять балів за шкалою Ріхтера стався минулої ночі біля берегів російського півострова Камчатка. Утворилося цунамі заввишки до чотирьох метрів, є попередження і для Китаю та Нової Зеландії. Безпосередня загроза для американських територій Аляски та Гаваїв, а також навіть для Японії. Там у деяких узбережних районах оголосили евакуацію людей. Виїжджають і росіяни на Камчатці та Сахаліні. Епіцентр землетрусу був приблизно за сто п'ятдесят кілометрів від Петропавловська-Камчатського. Осередок знаходився на глибині сімнадцять кілометрів. У регіоні є незначні руйнування. Троє людей зазнали поранень. Цунамі спричинило серйозні затоплення. Загрозу цунамі, серед іншого, оголосили для Авачинської затоки. Це важливий транспортний вузол Камчатки. Там також, до речі, розташована стратегічна підводна база «Рибачий». Це головний об'єкт російського Тихоокеанського флоту, де розміщуються ядерні підводні човни і, зокрема, стратегічні ракетоносці з міжконтинентальними балістичними ракетами. Також на цій базі у підземних бункерах зберігають, за оцінками аналітиків, сотні ядерних боєголовок для балістичних ракет.
Ну і насамкінець у моєму випуску книга дня. Сьогодні я вам пропоную книгу дня від Джона Стейнбека «На схід від Едема». Це роман американського письменника, романіста, лауреата Нобелівської премії з літератури Джона Стейнбека. Це така сімейна сага. Вийшла вона в Нью-Йорку тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року і згодом стала просто бестселером світовим. Кажуть, що Джон Стейнбек вважав цей роман «На схід від Едему» своїм головним романом, своїм найкращим романом. Ну, цей бестселер тримається вже десятиліття. А це така сага про дві американські родини, які між собою воюють. Персонажі просто вражають своєю простотою і силою. Роман розкриває сплетіння доль двох каліфорнійських родин – Гамільтонів і Трасків, які вже багато поколінь поспіль відтворюють боротьбу добра і зла, суперництва Каїна і Авеля. Персонажі настільки живі, що їх у справжньому існуванні читає, читач просто не сумнівається. Понад півстоліття роман Джона Стейнбека вважається бестселером. Про цей роман я дізналася дуже давно, коли ще на українському каналі Тоніс була програма Опри Уінфрі, яку я дуже люблю і поважаю. І я пам'ятаю, що якогось спекотного вечора, це була її програма, вона пропонувала книжки для відпустки. І коли в залі сиділо дуже багато людей, Опра Уінфрі, яка дуже любила робити подарунки своїм глядачам, просто привезла стоси такі величезні цих кни- книжок Джона Стейнбека і сказала, що якщо ви візьмете цю книжку з собою на курорт, то курорт, звичайно, пляж і море почекають, тому що ви повністю заглибитеся в цей роман. Я, звичайно, його прочитала, але, ви знаєте, цю книжку я купила дуже давно, вибачайте, вона тут ще російською мовою. Це, напевно, було років з п'ятнадцять-двадцять тому, тоді ще не було інтернету, тоді не було книгарень є, тоді не було а, продажів онлайн. І я пам'ятаю, що я цю книжку шукала на Київській Петрівці, не знайшла, і мені порадили піти в Букініст. Були такі книжки, книжкові крамниці, Букініст, їх було не дуже багато по Києву. І я пам'ятаю, коли я прийшла, там був шеститомник Джона Стейнбека. І я попросила у продавця, кажу, дайте мені, будь ласка, тільки той том, де є роман Джона Стейнбека «На схід від Едему». Звичайно, продавець посміявся і сказав: шановна пані, я не можу вам продати один том. І я тоді купила весь шеститомник а, Джона Стейнбека. Не можу вам сказати, що я прочитала всі шість томів, але прочитала дуже багато а, оповідань, дуже багато романів. І окрім е, романа Джона, е, романа Джона Стейнбека «На схід від Едема», я прочитала дуже цікаве оповідання, яке називається «Квартал Тортілья Флет». Там була там взагалі розповідь про те, як в одному американському містечку люди готуються до костюмованого дійства. Там взагалі дуже багато інших подій, Але там була дуже гарна фраза, що якби люди а, так само справно і завзято працювали, як вони завзято, справно і з великим а, рвінням готуються до різних вечірок, костюмованих дійств, то наші, наше життя було би набагато краще. Тому я що ж вам бажаю завзято працювати, завзято донатити на Збройні Сили України, а, любіть Україну, а, захищайте Україну. Це був канал, YouTube канал Факти Live. Мене звати Олена Фроляк. Слава Україні і на все добре.